Площа Героїв Майдану – головне місце святкування Нового року у Дніпрі. Зазвичай тут і ялинка, і ковзанка, і ятки з гарячим глінтвейном. Але чи доцільно усе це цьогоріч? Серед містян точаться активні дискусії. Перший аргумент проти – витрати. Нагадаємо, минулоріч дніпровська ялинка вийшла найдорожчою в Україні. На сайті Держзакупівель Прозоро бачимо, з міського бюджету на двадцятиметрове металеве дерево, ілюмінацію та прикраси витратили понад п'ятдесят мільйонів гривень.
У нас сейчас война, и я считаю, что все деньги, которые будут затрачены на елку, должны пойти на помощь З С У или хотя бы на помощь беженцам.
Дорого очень, очень дорого. Я считаю, что после войны ее надо ставить.
Ще один аспект морально-етичний – чи доречне святкування під час війни.
Это неправильно. Не может в стране, в которой война, быть праздник. У нас нет повода для праздника. У нас будет праздник, если мы победим до Нового года.
Мне кажется, все-таки Новый год семейный праздник. И, наверное, достаточно того, что люди отпразднуют дома.
Щоправда, багато містян впевнені, не помпезно та економно, але святкувати все ж варто.
Детям и взрослым. Конечно, потрібно. Никто ж там прям карнавал не будет устраивать. Человек пришел, порадовался и ушел себе.
Хоть на минуту поднимет какой-то оптимизм и настроение, и вера в победу.
На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Дніпра Борис Філатов створив опитування, чи ставити новорічну ялинку.
Тисніть у захваті, якщо вважаєте, що ялинка потрібна, або ставте злість, коли переконані, що цьогоріч все ж не до неї.
Поки кількість позитивних реакцій майже удвічі більша за негативні. Ще одне опитування провели в одному з великих телеграм-пабліків Дніпра. Проголосувало майже тридцять тисяч людей, сімдесят сім відсотків проти встановлення ялинки. Хай там як міський голова заявив, по бюджету новорічне дерево не вдарить і на безпеці містян це не позначиться.
Припиніть писати бозна-що про зайві витрати. Усі шарики-ліхтарики давно були куплені за кошти місцевого бюджету. Не впадайте в розмірковування про безпекові аспекти, якщо ви в цьому не надто тямите. Ракета запускається як програмно-апаратний комплекс. Він наводиться за супутниковими координатами, а не туди, де засяяв світлодіодний олень.
Через запеклі дискусії в коментарях мер заявив, більше схиляється до варіанту скасувати усі святкування. Хоча на початку був задум компромісного варіанту із ілюмінацією лише на свята та ялинка поряд із метро, аби у випадку повітряної тривоги всі могли негайно спуститися до укриття. А ще нагадаємо одну з цитат Черчилля. Якось під час Другої світової війни він ухвалював бюджет Британії і запитав, чому немає витрат на культуру? Так війна Україні, відповів канцлер казначейства. Якщо на культуру немає витрат, то за що ми воюємо? Парирував Черчилль. А питання новорічних святкувань у Дніпрі все ще відкрите. Запрошуємо до дискусії і глядачів одинадцятого. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.